Всіх вітаю, хто любить малювати, і сьогодні я хочу вам розповісти, як малювати звичайне кленове листя. Зараз за вікном осінь, ми малюємо багато осінніх мотивів, і до мене дуже часто запитують, ну, там учні і молодшої групи, і середнього віку, запитують, а як намалювати це таке дуже гарне, але дуже незручне для малювання кленове листя. Да, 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 оте листя, що знаходиться на канадському прапорі. І дуже багато виникає з цим всяких таких складнощів. Ось, і мені захотілося якось вам допомогти і, і показати дуже легкий спосіб, як можна безболісно, як я думаю, кожен з вас може це намалювати. Зараз я вам цей спосіб покажу, а ви собі його візьміть, скажімо так, на, на озброєння, на майбутнє, використовуйте його, і у вас все буде гарно виходити. Ну що ж, дивимося. І так, для цього нам необхідно з вами намалювати зараз звичайну зірочку. Можливо, хтось з вас її вже вміє малювати, я думаю, багато хто вміє. Хтось, може, бачив, але ще не малював, а хтось, може, і не бачив, і не малював. Це, я думаю, для вас буде нескладно. Зараз ви побачите, як це робиться. Дивіться. Один, два, три, чотири і п'ять. Да? Ось таким чином. І вставляємо таку ніжку майбутнього нашого листочка. Ну, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що це намалювати, якщо, мабуть, якщо ніхто з вас ніколи цього не малював іще, то це легше, ніж намалювати одразу кленове листя. Ну, погодьтесь. А тепер ми з цієї зірочки зробимо з вами кленове листя. Дивіться як. Ось. Раз. Бачите? І тут. Раз. І сюди. Тепер. Раз. Два. І сюди. Бачите? Тепер раз, два, три. І сюди. Ось. І так само робимо знизу. І сюди. Так, так, так і так. Думаю, заплутатися тут буде важко. А потім ці внутрішні лінії ми з вами що робимо? Витираємо. Ну, у мене скотч, ой, скотч-маркер, тому воно буде у мене розмазуватися, але все одно ви сам принцип ви вже бачите. І у нас виходить з вами нормальне, симетричне Е, залежить від того, і ще як ви намалюєте зірку. Якщо ви зірку намалюєте дуже криво, то у вас, то у вас вийде і ваш цей лист у вас вийде також кривим. Якщо ви намалюєте її максимально рівно, то ось бачите, ну а, а тут уже можна робити отакі речі. Да? Ось так, там ось так, ось так, ось так, ось так. І далі вже там, там якісь жилки, то вже, то вже на ваш розсуд. Ось. Ну, а як там робити вже там якийсь там уже об'єм, то тут ви можете там щось ви можете затемнити, щось ви можете, отак, бачите, ця частина темна, ця світла, там десь у нас, значить, листок заломився, там іще десь щось. Тобто оці всі, ну, тональні оці, значить, різноманітності ви можете робити на свій розсуд. Ну і в кольорі ви також робите це, я, я думаю, що ви це вже знаєте, що необхідно робити різнокольорове таке в таких різних відтінках. Я думаю, що цей спосіб вам, вам буде допомогою для того, щоб намалювати це таке, ну, надскладне е, кленове листя. <laughs> Малюйте, вам успіхів, все буде добре.